Матч із одеським «Чорноморцем» у двадцять шостому турі чемпіонату Української прем'єр-ліги мав надзвичайно важливе значення для «Миная». Фактично цей поєдинок або зміцнював надію на збереження місця в клубній футбольній еліті країни, або, навпаки, уже достатньо відчутно сигналізував із нею розпрощатися. Отож, уже на старті двобою господарі взялися за переможну справу. В одній з перших атак своєї команди у штрафній суперника Тимур Кораблін заволодів м'ячем і з невеликої відстані до воріт на шостій хвилині поєдинку встановив на табло один нуль. Тут же минайці могли подвоїти рахунок. Зокрема, чудова нагода була в Артура Ременяка, та він влучив у стійку.
Ми готувалися і ми бачили з нашими футболістами, що «Минай» зараз це міцна команда, у них є цікаві футболісти, швидкі футболісти. А це завжди, коли є швидкість, це є завжди вже небезпечно. Так. І вони в своєму стилі сьогодні вони використовували простір, вони здорово вибігали. Так що я можу говорити добрі слова про суперника.
Не відсиджувався в захисті і Чорноморець, та блискучими сейвами загрози нейтралізовував голкіпер «Миная» Олександр Кемкін. А в другому таймі після проходу правим флангом Тарас Дмитрук удало асистував Артурові Ременяку два нуль. Отож, «Минай» здобув упевнений виграш.
Саме перше, це за рахунок командної гри. В нас в кожного є сильні сторони. Ми напрацьовували, як ми будемо будувати гру в обороні, як в атаці. Ми виконали вимоги тренера. За рахунок цього ми багато моментів біля воріт суперника створили. Тому, я думаю, ми заслуговували перемогу, тим більше з таким сильним суперником, і вона нам дуже була потрібна в цей момент, щоб рухатися далі і довести, що ми хочемо залишитися в У П Л.
Завдяки цій перемозі «Минай» позбувся останнього місця в турнірній таблиці. Тож уболівальники особливо раділи, серед них і зовсім юні фанатки «Миная».
Я дуже рада за Минай. Е, я так і знала, що вони виграють. Ну і е, я думаю, що якщо ти дуже хочеш, щоб хтось виграв, треба вболівати і вірити в команду.
Особливі емоції переслідували і наставника закарпатської команди Желька Любеновича.
Дякую моей команде за, за сегодняшнюю перемогу.
Дякую своїй команді за сьогоднішню перемогу.
Они сегодня показали, что, что они просто молодцы, что я, я горжусь ими, поэтому, я не знаю, у меня слов нет, я, я очень счастлив и, и видно вот на моих глазах и на глазах всех, что, что вот эта команда вот двигается в правильном направлении и что в этой команде есть будущее.
Футболісти сьогодні продемонстрували, що вони просто молодці. Я пишаюся ними. Я не знаю, у мене немає слів. Я дуже щасливий. Видно на моїх очах і очах гравців, що ця команда рухається в правильному напрямку і що в неї є майбутнє. Із чотирьох останніх матчів «Минай» три зіграє на виїзді. І наступний із безпосереднім конкурентом за виживання в українській прем'єр-лізі рівненським «Вересом» у понеділок, шостого травня.